Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати похилі лінії. Але давайте спочатку пригадаємо, як ми робили схеми до слова. У нас є речення «Дівчинка дмухає на кульбабку». Рахуємо слова. Дівчинка одне, дмухає два, на маленьке слово третє, кульбабку четверте. Дивимось першу схему. У нас схема складається із трьох слів. Вона нам не підходить. Друга схема складається з чотирьох великих слів. Вона нам теж не підходить. Третя схема складається з чотирьох слів, але подивіться, третє слово маленьке, тому вона нам підходить. Пригадаємо пальчикову гімнастику, яку ми робили минулого заняття. Починаємо рахувати з великого пальчика, загинаючи. Перший пальчик – наш дідусь, другий пальчик – то бабуся, третій пальчик – наш татусь, а четвертий – то матуся. П'ятий пальчик буду я, ось і вся наша сім'я. Давайте пригадаємо з вами лінії робочого зошита. У нас є основний рядок, так, маленький, або його ще називають робочий рядок. В нім букви живуть і свої володіння завжди стережуть. У робочому рядочку ми пишемо наші елементи букв та букви, які не виходять за лінії робочого рядка. Це такий будиночок, так, для наших букв. Праворуч ви бачите лінію червоного або, можливо, у вас вона синього кольору. Ця лінія називається поле сторінки. Поле сторінки – це така межа. Вона означає, що порушувати її не можна. Тобто до цієї межі ми не торкаємося і не виходимо за її межі. Погляньте уважно, що ви бачите на екрані? Це ж, звичайно, наш алфавіт, так, абетка українська. Всі букви в нашому алфавіті стоять на своїх місцях, так, мають свої будиночки, місця. Погляньте і подумайте. Зараз ви бачите букви прописні чи все-таки друковані?
Звичайно, що це прописні букви, так? Пам'ятаємо, що каліграфічне письмо – це письмо правильне та охайне. Тому сьогодні ми з вами спробуємо каліграфічно прописати елементи букв. Сідаємо правильно, пригадуємо, що ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі, наша спина рівна, голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті на парті, щоб вони не звисали. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину вашої долоні. Обов'язково правильно кладемо зошит. Якщо ви пишете правою рукою, то кутик зошита так має бути нахилений до вас, так, під нахилом і дивитися на середину вашого животика. Зошит має лежати навскоси. Ручку тримаємо тільки трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Ручка більше спирається на середній палець. Ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальці знаходяться на відстані два сантиметри від кінця ручки. Сідаємо рівно і починаємо писати. Знаходимо перший робочий рядок і прописуємо похилу лінію. Дивіться, з верхньої лінії робочого рядка ми прописуємо під нахилом до нижньої лінії робочого рядка. Намагаємося не виступати за межі робочого рядка. Подивіться дуже уважно. Між лініями ми робимо відстань приблизно в розмір однієї букви, тобто не широку, але і не дуже вузьку. Прописуємо за зразком два робочих рядочки. Пам'ятайте, що ми сидимо рівно, ручку тримаємо правильно, не відриваючи руки з верхньої лінії робочого рядка, ведемо під нахилом до нижньої лінії робочого рядка. Коли ми дописуємо вже до кінця, пам'ятаємо, що ми не торкаємося червоної лінії.
Прописали. Тепер беремо в руки олівець, у мене він сірого кольору, і в цьому рядочку шукаємо нашу королеву. Королева – це той елемент, так, який в нас вийшов найгарніше. Намалювали їй корону, вона в нас просто красуня. І йдемо далі. Наступний елемент, так, це похила лінія за округленням праворуч прописали, також знайшли королеву. І зараз ви бачите, як правильно писали похилу лінію за округленням ліворуч. Тобто з середини робочого рядка ви прописуєте до нижньої лінії, заокруглюєте і ведете до верхньої лінії робочого рядка. Це дуже важливо. Із середини робочого рядочка ведете до нижньої лінії робочого рядка, не відриваючи руки, ведете похилу лінію до верхньої лінії робочого рядка. За зразком прописуєте. Пам'ятаєте, що ви не торкаєтеся червоної лінії, так? Не доходячи до неї, залишаєте письмо і, відповідно, вже коли дописали, то беремо наш олівець, у мене він сірого кольору, і знаходимо королеву, ту, яка у вас вийшла найгарніша. І перевіряємо, дивіться, ось така робота у вас має отриматись. Обов'язково фото вашої роботи прикріпіть нам у групу. Каруселі. Річ весела, не побачиш тут сумних, але наші каруселі не лише веселий сміх. Вам відкрию таємницю, тільки ж ви не прохопіться. Якщо хочете все знати, тут готують космонавти. Тож ми з вами відправимося в чудовий карусель, так, наших знань і обов'язково дізнаємося багато нового. А зараз підведемо підсумок, які ж лінії ми сьогодні з вами писали. Це похила лінія, так, коротка наша, далі похила лінія за округленням праворуч та похила лінія із заокругленням ліворуч. Як називаються лінії сітки зошита?
Це робочий рядок, верхня лінія робочого рядка, нижня лінія робочого рядка, верхня надрядкова лінія та нижня підрядкова лінія. І обов'язково в нас є, звичайно, ще поле, так, наше, за яке ми не виходимо. Що ж, подумайте і поставте відповідним смайликом. Якщо вам було легко працювати, ви ставите веселий смайлик, такий як зелений, так він посміхається. Якщо все-таки було трохи складно, вам довелося докласти зусилля, то ставимо такий похмурий трішки смайлик, тому що він, йому було важко, так, такий як жовтий. Якщо вам зовсім нічого не вийшло, ви навіть розізлилися, то ставите такий сумний смайлик, так незадоволений, такий як червоний. Але думаю, що у вас вийшло, тому бажаю вам всього найкращого. Залишайтеся з нами.